Сашко – ветеран «Азову». Під час бойових дій хлопець отримав поранення. Зараз, повернувшись до цивільного життя, разом із побратимом створив у Тернополі ветеранський простір, де як колишні військові, так і цивільні можуть провести дозвілля.
По факту клуб для однодумців, але типу просто хочеться його збільшити. Тут аби хотілося, щоб люди от прийшли, там поділилися, типу, кожен щось своє розказав, більше з гумором, типу, це все переживати, ну як військові. І ще хотілося б, звичайно, щоб військові ветерани, ну, і подружилися, скажімо так, з цивільними. Точніше, цивільні подружилися з військовими ветеранами. Тому що, на мою думку, зараз є такий колапс, і треба один одному допомагати. От у такому плані щось оця задумка.
І поруч з тим, як розповідає Сашко, тут можна пограти в теніс, дартс, подивитись фільм або ж відпочити з компанією.
Ми з пацанами так сміємося, що це такий як міні-окопчик, типу такий, що от ви собі приходите, сідаєте, типу, от і собі просто. Для мене особисто, типу, як цьому, то мені отут реально кайфово. Це віп-кімната, тут можна пограти там PlayStation, подивитися щось собі там на Ютубі, ще щось. В принципі, є настольні ігри. Замовити там зі своїм прийти сюди і просто, типу, тут проводити час, просто для більшої цього.
При вході в приміщення можна побачити шеврони, таблички з надписами та фото. Це двоюрідний брат Олександра, який загинув на війні. Світлина тут стоїть не випадково.
Україна має пам'ятати кожного, типу, я так вважаю. Типу, ми от, тут ще є такі постери, там от Лютий, Аладдін, це от двоє побратимів, які от 21 серпня це були зі мною разом в окопі. Получилось так, що тільки я зміг, типу, ну, зміг залишитись живим. Типу, їх двох немає, це були мої двоє найкращих друзів, типу, і я розумію, що ця втрата, типу, вона є на все життя.
У просторі мають на меті не тільки допомогти відволіктися і зблизити цивільних з ветеранами, але й допомогти останнім подолати психологічні труднощі, спричинені війною. Тож надалі в планах проводити психологічні тренінги із залученням фахівців.
Нехай, типу, от, щосереди тут психологічні, типу, ці якісь. І от код просто постійно, постійно щосереду, типу, тут приходять люди, типу, і знають, що тут є, ага, такі, типу, курси. Сьогодні ми розбираємо, наприклад, тему ПТСР, типу, чому вона така.
Кожен відвідувач хабу може безпосередньо допомогти війську, придбавши тут продукцію, створену ветеранськими бізнесами.